Дай Боже, молоді, ми продовжуємо грати прекрасну ігрушку під назвою My Gaming Club. Продовжуємо розвивати наш, получається, ігровий клуб, закупати комп'ютери, ще закупати їду до того, до автомату, який, до речі, приносить нефігову таку суму. І, ну, і по суті, все. <laughs> Складати комп'ютери, заказувати деталі на eBay. Ну і там, коротше, все таке потихоньку, помаленьку крутимось, мутимось. Зараз нам щось там виб'є. Та заспавнитись на місці персонажа? Ні. Заспавнитись в хаті. Ага, що треба поїсти. Ще треба відкрити, закрити, відкрити, прикрити. Закривайся. О. Та йоп твою дивізію. Не можу ті двері обходити. Все, машинка тут стоїть. Відкриваємо, залазимо, G нажимаємо, заводимо, закриваємо і їдемо. Все. Клуб від... відкривається через телефон. Отак от. Один. Сюди. Якось так, вроді. Вроді так якось він відкривається. Ну, типу, не відкривається, а включається. Так, поки той не прийшов тіпок, то я замість нього. Чого треба оплатити, чи що з ним треба робити, де він є? Він вже мав бути на роботі давно. О. Ти оцей от дирижабль. Він же мав бути на роботі. Де він є? Персонал. Нанять. А, я йому не заплатив. Та він, коротше, вирішив. Ага, що на карточці треба мати гроші, добре. Я йому колись там потім заплачу. Заплачу, наплачу. На F? На F. Запам'ятав. <laughs> Так, за горох. І тепер ананасами зап'ю. Тож зап'ю? Зап'ю, все. Не все, вже добре. Е, так, з тебе я приймаю. Ти махаєш тут головою, я поїхав е, куди? Першим ділом я поїду зараз, покладу гроші на карточку. Першим ділом я покладу гроші на карточку, другим ділом я поїду, е, закуплю всякі продукти. М-м, положить на карточку суму. Давай п'ятдесятку положу. Все, п'ятдесятка є, тепер я оплачую того. Е, персонал сюди, автооплата, не автооплата, сюди, наняти. Е, ну, давай автооплату, щоб він вже не пішов від мене. Бо зараз піде і все. І не вернеться, а треба, щоб всі вернув. Добре, так, сідаємо, заводимо. Закриваємо і їдемо. Їдемо тоді в магазинчик, зараз закупимо ще пару всяких е, того, продуктів для цього. Як воно се називає? Е, забув. Е, холодильника того. Нехай.
Так, до речі, ми ж можемо і вийти звідси. Отак от сюди відкриваємо. Отак і все, і вилазимо звідси. Не треба то все обходити, облазити. Е, так, закупаємо. Отак, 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 закупаємо. Отак, сюди, на пофіг, закупаємо по максимуму, воно дешеве. Ну, відносно, якщо в великій кількості не таке дешеве, ну добре. Можливо, він там знижку зробить за те, що оптом купляє так. Все. Ніштячок. Нормально, три корзинки. Так, три корзинки навряд чи влізуть. Коротше, я вже знаю, як нам треба буде зробити. Я вже знаю, що нам треба буде зробити, щоб нам тут не розставляти по три роки. Зараз я все розкажу, все покажу. Тільки нам перше треба доїхати акуратно. Ну, з акуратністю не прям. <laughs> Не прям гарантую, але доїхати ми маємо доїхати. Сюди, сюди, сюди. Так, нічого для себе не знайшов. Добре, я тоді отак от зроблю. Тут ще горох є. Тут що? Тут теж горох? Ні, то вже не горох. Добре. І що я зараз зроблю? Я ще візьму собі попити. І що ото з'їм. І що я роблю? Я просто беру, запихаю корзинку. Отак от. Як вона тут всі запикає? Запикає. <laughs> Запихає. Просто беру, запихну корзинку отак. І все. І мене не інтересує. Ну так, буде воно вивалюватись, не буде, не мало би. Так, що вивалиться, то з'їм. Все. Все, нехай воно буде так. Будуть купляти добре, не будуть купляти добре, переставимо. Нічого страшного. Так, треба побігти зараз в туалет. В туалет. Тут от нажати на, на що я на В поставив, на В. Три пачки, три купюри грошей. Три пачки. Було б файно, якщо пачками виплатила, ні, хіба купюрами. Так, магазинчик. Установить. Установить, установить. Ага, я вже один раз купив і все, воно вже, воно вже є назавжди. Добре. Добре, що воно таке є. Так, стем. Е, создати аккаунт. Е, два, два, ой, два, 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 два. Все, файна назва. Мені подобається. Е, далі бібліотека, тут нічого нема. Ага, тут є дота. Давай доту встановимо. Бо більше купляти зараз поки що не особо щось і хочу. <clears throat> Або можна, в принципі, і закупити.
От ще щось. Ще щось закупимо, щоб мали що грати. Все, що скачаю. Все, це не хватає. Е, ще очистимо від вірусів. Один я бачу щось. А то не, ну то антивіруска, то просто, то просто клінер. Ліцензія, а тут треба ліцензію купляти. Ну тут пішли в пень. Чи може так? Не може так? Не може так. Ну і пішли в пень. Виходжу я звідси. Все, так, що ти мені віддаш? Не віддаш? Ну, подивимось ще. Так, воно щось не особо хоче тут нормально стояти. Купляй щось, купи. О, купляє. Наче воно щось вроді навіть. Навіть нормально. Хотілося б щось нове, таке файне закупити. Але грошей то нема. І на то теж. Добре, оплачуємо. Одну ту. Перемикач ми купили. Все. Тепер біжимо встановлювати його. Отверткою, вроді встановлюється воно викруткою, наскільки я пам'ятаю, ну якраз зараз перевіримо. Ну, так понятно, що викруткою, напевно, а може і непонятно. Так, спершу треба поставити, взяти викрутку, потім взяти ото. Та, я там бачу, можна. Опа, все. Прикрутити. Все. Офігенно. Ну, просто коли там щось ставити, якісь комп'ютери, компоненти то робити в цій кімнаті, то щоб світло було. Я би, якщо хотів робити всякі там, е, ти от, інтер'єрчики, там всякі підлоги, не підлоги, потолки, стіни, то я би, напевне, почав з тої кімнати, оскільки вона зараз у нас прокачана, ну, як прокачана, прокачується. Типу, потихоньку. Саме перша у нас кімната з ігровими тими столами, комп'ютерами. Тому тут я перше хотів би щось зробити. Можна навіть почати робити якісь перші кроки, але просто у нас через те, що грошей небагато і тратити нам особо їх не бажано. Тому молоко тікає. Надіюсь, нікому то не помішає, що молоко тікає. Тому нехай собі там і тікає. <laughs> Далеко не втече. Добре, що нам треба зробити? У нас грошей небагато, тому скласти комп'ютер ми навряд чи зможемо. Щось так апгрейдити, то сенсу нема. Треба купити якийсь диванчик, до речі, де якийсь старий диван. Я купив хоча б крісло, зараз перші такі е, кроки, кроки, кроки будуть до комп'ютера нового. Так, але я того крісло поставлю сюди, оскільки тут комп'ютерів не буде. Тут комп'ютерів не буде, і я... До речі, я навіть можу зробити трошки інакше. Замість того, щоб тут один комп'ютер стояв, я тут можу поставити два, але не факт, що то як тут буде стояти, ну, буде видно. Буде видно, ну, скоріше всього, я так лишу, і того крісла я поставлю замість того, а то я поставлю на новий комп'ютер. Бо тому що якщо я тут поставлю, то в мене тут ще один буде комп'ютер, і вони будуть стикатись, щось там, коротше, погано буде. Буде соватись щось. Ну, бо тому то крісло таке громазне, тому так собі буде. А тут, в принципі, воно нічого задівати не буде, бо тут вхідні двері, я тут нічого ставити не буду. Я чекаю, поки він зараз звідтам ступить.
Та й я поставлю йому то крісло і поки що потихоньку буду збирати на новий комп'ютер, або потихоньку зараз буду збирати просто новий комп'ютер. Нам, в принципі, не сильно так багато щось і треба. Ні, ну, багато треба, е, як мінімум. Нам, по-перше, треба материнку, далі ОЗПшку, далі відюху і блок живлення. Вроді то все, ну, ще корпус, клаву, мишку, монік і стіл. Отак. Ще дев'ять компонентів, ну, в принципі, так. В кругленьку, напевно, суму вийде. У нас зараз такої вроді нема. А, ну і ще один вентилятор, точно. Ще один вентилятор треба купити. десять компонентів. Якщо я нічого не забув, то десять компонентів нам треба. Ото так дороговато, якось дороговато. Воно щось вивалюється. Ну, зато купляють і зато прибутково. Добре. За той час я можу поки що показати, показати, пошукати щось на eBay. eBay. Е- і давай перше почнемо з відюхи. Ой, ну, з материнки. Материнка, де у нас... А, от три категорії, материнка. От. Гігабати, гігабати. Вроді от воно нормально, якраз все, що нам треба. Далі треба про... О, нарешті він сі вступив. То, що треба. Все, тепер я ставлю от во крісло сюди. О, ля, шик. І все, і то крісло буде на новий комп. Е, так, що тут, до речі, треба прокачати можна, щось можна, але не знаю, чи особливо мені щось треба. Якщо ні. Добре. Е, далі треба відюху якусь, от за двадцять баксів. Далі блок живлення. Ну, давайте його хоча б. Хоча можна трошки шість баксів докласти і хороший купити стан. Але тут трошки оцінка побільше, тому. Окей, купляємо то, то є, то є. ОЗПшку. ОЗПшку ми купляємо от за чотири бакси якраз. Бюджетненько так доволі. Е, так, то є, от вот треба. Хороше. Ну, давай цього ось сюди. І все. І в яку нам суму то виходить? вісімдесят три бакси взагалі. Ізічно, але треба на карту гроші скинути. Окей. На карту гроші треба скинути, то без проблем. Забігаємо, банкомат. Так прикольно тим банкоматом користуватися, що капець. Е, скільки нам? Я дев'яносто покладу, нехай буде. Так, все, дев'яносто поклав, тепер заказуємо. Все. І тут, до речі, раз ми вже сюди прийшли. Перше я отак зроблю. Чому все включено працює? Вроді включено, вроді працює. Добре. Раз ми вже сюди прийшли, то я куплю корпус хоча би. Не постараюсь зараз купити все. Наскільки мені то вийде. А де є? А от Монік. А я так вже Монік взяв, значить мені ще що треба. Клаву, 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 клаву.
Все? Все. Можу оплатити? Можу. Все. Значить, оплачую, беру і їду тоді до нашого клубу. Получається, у нас вже новий комп ще один готовий. Все, тепер йдемо, розставляємо. А, нам ще стіл треба. Стіл нам ще треба, а стола ще в нас нема. Окей. В наступному дні ми складемо новий комп'ютер, але перед тим я забіжу і куплю стіл. двадцять шість бачів. А, все, вже доставлен. Вже доставлений, тоді їдемо прямиком на нову почту. Ну, <laughs> на нову. Просто на почту, просто на почту, не на нову. А може нова, може стара. Я не знаю, просто почта. <laughs> І получити, получити два бакса. Получити два бакса. Хотілося б, щоб получити два бакса, а не віддати два бакса, ну це таке. Все, сідаємо в машинку, нічого я нікуди не кладу. Нема чого. Навернемо кругаля, зараз ще щось от зробимо. До речі, можна і заїхати хот-доги купити, але... А чому би ні? Зараз, походу, не один випаде. Блін, воно ж тепер не закриється. Йой-йой-йой-йой. Що мені з цим робити? Такс. О, все, придумав. Е, ставлю проц. Зразу я прифалатую. Отак, щоб було легше. Легше, не легше? Не легше, добре. Перше я прикріплю тоді. А, все, воно вже тут. Тепер беру ото, кручу сюди. Беремо колір, прифалатуємо сюди. Беремо блок живлення, живлення теж прикручуємо. Живлення блока. Так, блок живлення. Так, відюху став сюди. Це відюху тяжко назвати. Хоча для такого компа нормально. Е, і ОЗПшку ставимо сюди. Вроді би, якщо я не помиляюсь, має бути все. Має бути в тому компі все, що треба. А ну. О, так. Тепер магазинчик. Встановлюємо, встановлюємо і встановлюємо. Все. Все, я встановив, стієм. Е, війти в другий аккаунт під назвою три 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 три. <laughs> Дуже креативні в мене назви получаються. Ні. <laughs> Е, ага, я тоді не на той акт закупив, походу. Так, ну, получається, ту ігру я закупив і зараз її скачаю.
Все, виходжу звідси. За другим компом хтось сидить, ніхто не сидить. Ну тоді я заходжу в Steam. Заходжу на другий аккаунт, бібліотека нуль ігр. Добре, і сюди я купляю Майнкрафт. А, не, нема. Нема грошей в мене. Я так понял, десять доларів в мене теж ні. десять доларів є. Окей. Режим мультиплеєра. два два два. Воно вже скачане, добре. <clears throat> Все. Лишилося чекати, поки в нас, е, типу, до нас прийдуть. Прийдуть, прийдуть, прийдуть. Так, скільки в нас є? сто двадцять два бакса. Добре. Я хочу все ж таки трошки прихорошити. Що то таке, на що воно треба? Зараз за шістнадцять того куплю. І все поки що. Я хочу поняти, на що воно треба. Для чого іменно. Мені інтересно. Бо я не пам'ятаю, для чого ті всі треба. То підлога. Добре, все, я вгадав. Так, я роблю так, там, де, де, де замітно, я то ставлю шість штук. По шість штук розставляти, то дуже дорого нам вийде. Прям дуже дорого. Ну, біла то не дуже, до речі, добре, бо дуже сильно видно сліди. Але нічого, це прикольно. Можливо, я колись перекуплю. Так, далі йду, зрозумію, що, для чого то таке. Добре, ну тоді я поставлю так от на вході. На вході я поставлю тут, напевно. Коротше, то, що маленьке, то значить. Е, ти от. То, що маленьке, то значить е, для, того, для підлоги. А то, що велике, то значить для потолка. А от то вже обоє, то вже на стіни. Навіть не знаю, що прикольно. Я думаю, ті прикольні будуть. І ті прикольні теж. Вони всі прикольні, так якби. О, добре, я закуплю тіво на перевірку. І подивимось, наскільки воно файно буде виглядати або погано. Буде видно. Так, а ну. Щоб було файно. Раз, два, три, чотири. Ого. Бля, ні, ну воно, до речі, ну таке. Не особо прям прикольно виглядає, але нормально. Ну краще, ніж у ті, напевно, сірі, хоча. Ну, не знаю. Ну просто чорні то теж таке собі. Ну добре, такі о файні, добре, я такі буду закупати.
Ще закуплю. Дві, дві штуки я зараз не зможу, напевно, закупити, та мені трошечки не хватає. Ну тоді одну закуплю штучку. І поклею її трошечки на іншу вже стіну, або трошки продовжу. Щоб, по-перше, щоб зрівняти, по-друге, щоб все ж таки. Так, я буду тим от заклеювати, воно набагато краще виглядає. Воно, виходить, зараз поки що п'ятдесят на п'ятдесят буде. <laughs> Можна ще тут п'ятдесят на п'ятдесят зробити, тут п'ятдесят на п'ятдесят, тут п'ятдесят на п'ятдесят, такий п'ятдесят на п'ятдесят стиль. Або по колу так от. От, от по колу сюди, і от от по колу сюди. Нормально буде. Я не думаю. Ну, не знаю. Що їм так тут не подобається? Я зараз хочу по максимуму чомусь закупити, типу от, обоє, щоб було якийсь прикра... прикольний вигляд. Не хватає. Щоб був якийсь прикольний вигляд. Бо як є прикольний вигляд, хочеться зразу щось робити. А як якась, ну, то от, такий собі вигляд, то навіть не особо хочеться щось і робити. Так, тут я знаю, що треба ще доставити, просто краще розставити більші кусочки, а вже маленькі, то вже якимось іншим разом. Чому вони не зробили так, щоб нормально було? Окей, получається, тут ще треба один, ну, половину потратити. Е, і тут, виходить, так само половину треба потратити, і тут, м- получається, так якби півтора. І тут одну штуку. Окей. Дозакуплю зараз обоє, дорозставлю. Зразу дві штуки закуплю, хоч мені зда... А, ні, дві штуки знову. А, ні, можу, можу. Ні, не можу, я моє. Зараз, зараз, зараз закуплю. Закупаємо, сказав. Бабац і бабац. Все. Йдемо ми далі прикрашати наш цей от. Стіни наші прикрашаємо. Отак. Получається, тут половину. І тут половину. Все. Ще треба один рулон, щоб от замінити. І все, по суті. Добре. За той час я поки що хоча б трошки поприбираю. Може, вони через то тут ще довго так не сидять. Ну, мені здається, через те, що компи говно, і вони щось ще охеревші морди і не хочуть за ними сидіти. Бо тут, тут, тут во, вроді нормальна вітюха. Та, тут во нормальна вітюха, яку ми знайшли в тому магазині. Вітюха другого левела. Та й все. Та й тут сидять, типи, тут приходять на то місце, сидять, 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 сидять. А тут во сидять і зразу. Ну добре, зараз вже. Зараз вже сидять трохи, але вже не так сильно, як на тому. Йдемо знову закупимо обоє, хіба мені два бакси не хватає. Зараз буде хватати, все. Хватає. І все. З, зі стінами в одній кімнаті ми завершимо. І все, нам хіба лишиться потолок і підлога. Потолок і підлога нам ще лишиться. Окей. То, в принципі, не так. Хоча ні, підлога то прям сильно дорого, напевно, буде і затратно. Ага. Все. Я, коротше, тепер поняв, на що мені одна штука. Мені ще зараз треба потратитись через те, що я поклеїв одну херню. От отаку штуку нам треба за чотирнадцять баксів. Нам хватає. Ага, хер там.
А я думаю, на що воно треба, на що воно треба, ага. Треба. Так, бабац, бабац, бабац і бабац. Тепер беремо сюди, так, так, так і так. Все. Шикардосічно. Зі стінами все завершено. Тепер ще треба якусь підлогу нормально знайти. Просто, ну, купляти ми, понятно, що не можемо. Зараз у нас нема грошей, але можемо підібрати. Таку. Нє. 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 Або таку, або так. Або таку, або таку. Ну, мені здається, таку краще. Хоча дешевше, а так краще. Добре. Буде видно. Буде видно, що я тут закуплю. А зараз вже все, ніч, спати пора. Тут ніхто не сидить, що. Дякую, що дивилися відео до кінця. Не забудьте поставити свого лайка, підпишитесь на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео та стріми. Також підписуйтесь на канал Віталія @burnedx та Smart Play. Ссылочка на них буде в описі під цим відео і вон в тому кутику теж на них по черзі ссылочка виліться. І до нових зустрічей, до нових серій. До побачення.